Національ... Національна збірна Литви протистоятиме нашій національній Петровича Косенко. Подивимось сьогодні матч номер два. І давайте швидесенько, явно, точно сьогодні не можна розслаблятися. Тому подивимось. Номер восьмий Альберт Воскунович. Шостий номер. Почалася, точніше, вона вже добігає свого кінця. Вчора на тридцять третій секунді Владислав Первєєв рахунок Дерендяєв, який ще виступав під керівництвом національної литовської збірної. Після цього моменту рахунок можна відкривати. Ігор Чернявський, ай-яй-яй, Кінг, ти король. Ну і переходимо. Так почав я думку знову після цього моменту. Знаємо, який академічний та Герцеговина буде прийматиме бельгійців. Бельгійці в першому поєдинку виграли з рахунком сім два. І що, перше жовте світло бачимо ми перед собою. Литовців буде пробивати по володінням Юрія Савенка. Загурський розбігається один нуль. Прошиває він наші ворота. Браво! Національна збірна Литви виходить вперед. Абсолютно хороший та сильний постріл. Дивимося за повтором. Того прекрасного на Дещиці не вистачає. Непогано розрізна вертикаль. Вау, як же здорово все там віддав. Пробив Абакшин, якщо не помиляюсь, Швед віддавав. Знову Абакшин на п'ять збірної виступає в даній четвірці. Рей Маріс, як же здорово на Загурскаса, Загурскас і Савенко. Слова від Ігоря Чернявського. Дякуємо, Ігор, я впевнений, ти не підвів. Зараз вихід два нуль, треба рахунок зрівнювати. Вау, який сейв! Нічого собі! Перша четвірка у нас на паркеті Йонава Спортсіті Арени. Фаренюк, удар один один! Артем Фаренюк прошиває все-таки Едгара Санорейку. Браво, Артеме! Асист на рахунку капітана Ігоря Чернявського. Здорово все розіграно. Артем Фаренюк, другий забитий м'яч у двох зіграних поєдинках. Фаренюк удар. Досить перспективний Андрій Мельник. Може його розіграти. Андрій Мельник простим пострілом, здавалося. Прошиває також стінку. Андрій Мельник передає привіт на камеру. Два в сьогоднішньому поєдинку виходить вперед. Прошиває він стійку, стінку та Едгара Санора сезону двадцять чотири двадцять п'ять в колишньому команди Ская футзал, а тепер Київ футзал. Зараз момент під третій гол та Донецького Шахтаря. Литовці її досить і досить успішно повторюють. Савенко приєднується до позиційної навали. І третій м'яч влітає. Просто браво. Просто браво. Владислав Первєєв стріляє на дальню і п'ятачок замикає Даніїл Абакшин. один три. Від Жовто-синьої держави. Просто бла-, браво Савенко на Первєєва, Первєєв на Бакшина. Один. Такі серйозні транзити йдуть і награна комбінація. Намагалася Черпачиньо розіграти, як я люблю називати цю награну комбінацію. Удар! Там Норейка вже точно був не при справах, але браво, один з двадцяти хвилинки. Голи від Артема Фаранюка, Андрія Менко виступають сьогодні у такому складі. Третій номер Назар Швед, четвертий Мар'ян Масевич, п'ятий Євген Жук, сім, номер сьомий, даруйте, Андрій Мельник. Зараз такий склад у підопічних Олександра Косенка. Зараз саме наші хлопці атакують. Вони розташування команди Романа Ковальчика і тепер вже захищають колектив чинного Ян Масевич і, як я розумію, Назар Швед. Калашник здорово під ліву, удар стійко! Ой-ой-ой, як же дуже близький був Давид Калашник. Непоганий розіграш, Нурейка, бо грає ширше. Знову Едгарас Баранаускас. В першому таймі не такий помітний був, на відміну від другого. Давайте, хлопці, Юрій Савенко зараз здорово верхову передачу читає, розганяє атаку три в два, простріл на дальню і не працює. Не працює, на жаль. Старовинне неписане футбольне правило. Ми десь, е, згадуємо, що сьогодні матч носить статус товариського характеру. Який же шанс, яким зливом зараз. Готовий виконують литовці. Вау, класно все розіграно. Дуже класна стіночка. Зараз Чернявський з Жуком. Зараз троє гравців з Хіта та один Сокола. Гуцуляк на Жука, Жук на дальню. Зробити неймовірний камбек. Ідуть вони у ва-банк. Непоганий розіграш. Ось він проходить чотири два. Красиво. Все Знаускас таки забиває. Ви бачили його реакцію. М'ячем об паркет зі всієї сили. Ну тут і жовто можна Заровича Косенка. Після тріумфу. Ух, яка Джога Боніта зараз там. Вау, як же розіграно по нотах! Який голасо забиває наша команда. Калашник п'ятою на Масевича. Масевич. Бразильці вийдуть сьогодні. Вау, яка краса зараз. Так, все досить здорово, красиво та філігранно. Трофей, якщо у нас є на великому полі, так, лозунг. От зараз, можливо, п'ятий м'яч летить. Ну що? Гол п'ять два, я ж казав, друзі. Я ж казав, Андрій Мельник робить рахунок п'ять два. А вже поки що підсумовуючи станом на тридцять сьому хвилину нашого матчу, можливо, ще один зараз литовці гол проведуть, а що там не буде фолу. Мені здається, залізобетонне порушення правил. Все-таки гол цей зарахований. Три фолу, друзі. Ну, на Михайло Зваричу зараз гомілкостоп ледь не відірвали. Ну тут, напевно, литовський матчів до чемпіонату Європи, приймаючи тут звітні протистояння. Ух, зараз помилка, аби четвертий не пропустити, але Мельник виправляєш. Доча, яка засильна від Первєєва, але час він виграє. На цьому все. Звучить фінальна сирена Спортс Арена. Другий поєдинок також за нашою національною збірною. Екстраліга, друзі, все буде в самому розпалі.